Ніхто не вірив, що за нескінченною стіною може ховатися щось більше, ніж холод і забуття. Та коли Біла смерть прийшла в імперію, стародавні статуї Ці знову засяяли, наповнюючи останніх уцілілих містичною енергією життя. Стати на захист нескореної імперії посеред руїн, криги та незліченних орд зомбі пропонує доповнення для гри «Зомбіцид. Біла смерть» під назвою «Нескорена імперія». Сьогодні ми не будемо зупинятися на правилах базової гри, а поглянемо саме на нововведення доповнення «Нескорена імперія». Тож, якщо ви ще не знайомі з грою «Зомбіцид. Біла смерть», раджу поставити це відео на паузу і подивитись огляд правил базової гри на каналі Гікача. Отож, Нескорена імперія додає до гри чимало цікавенького від нових героїв, предметів і противників до нових дій, локацій, можливості грати в «Зомбіцид. Білу смерть» як кампанію. Загалом структура перебігу самої партії не змінилася. На початку гри ви так само вибираєте сценарій і здійснюєте відповідні приготування. Проте вам необхідно замінити базові колоди спорядження на просунуті, які ви знайдете в коробці доповнення, як і базову колоду зомбі. До того ж, тепер у грі з'являються статуї Ці й оранжевий жетон появи зомбі, які ви так само повинні розмістити на відповідних клітинках під час приготування. Герої з доповнення «Нескорена імперія» мають відразу дві синіх навички, одна з яких стосується вартових, а інша дає змогу отримати бонус за використання Ці. Ці – це особливі жетони, які ви зможете використовувати для отримання різноманітних бонусів або додаткових дій під час партії. Кожен герой починає партію з трьома такими жетонами на планшеті. У свій хід, перебуваючи на локації без зомбі або жетона споганення, ви можете виконати нову дію медитації та відразу поповнити свій запас до трьох жетонів Ці. А якщо ви виконаєте дію медитації в локації зі статуєю, то відразу поповнюєте запас до 6 жетонів. Виконуючи дію під час свого ходу, герой може використати не більше ніж один жетон Ці, щоб або посилити зброю, або повторно накласти чари, або виконати особливу дію Ці. До речі, якщо на полі є бодай один виродок-наглядач, герой зобов'язаний використати Ці під час будь-якої атаки на зомбі, щоб нанести йому поранення. Просунуте спорядження має особливі позначки і, скидаючи жетон Ці, ви активуєте цю позначку, яка змінює відповідний базовий показник, що дасть вам змогу кидати більше кубиків, змінити точність на меншу чи збільшити відстань атаки. Проте посилити ви можете лише активну зброю, навіть якщо інша дає вам якісь постійні ефекти. Крім цього, витративши дію та скинувши Ці, ви можете повторно накласти чари навіть на ту саму ціль або на нову за бажанням.
Також за скидання жетона Ці ви можете виконати відповідну доступну дію або під час атаки на вас, щоб поліпшити кидки на захист. Тож, відповідно, жетони Ці можуть стати в пригоді навіть не під час вашого ходу. Зазначу, що в доповненні також є карти для гри героями з базової гри, які також поповнюють свій арсенал енергією Ці. Щодо оранжевого жетона появи, то він працює так само, як і інші жетони, однак його ви розігруєте тільки якщо хоча б один із героїв досягнув оранжевого рівня небезпеки. Щодо нових зомбі, то коли карта зомбі вказує розмістити виродків, ви також повинні додати на поле виродка наглядача. Ба більше, у цьому доповненні з'являється й нова потвора – пожирач богів. Щоразу, коли карта вказує виставити потвору, а пожирач богів ще не на полі, ви виставляєте саме його. Увійшовши в гру, він змушує всіх гравців скинути один жетон Ці. Проте ціллю пожирача богів є не герої, а статуї Ці. Якщо він перебуває в одній зоні зі статуєю, він атакує її як будь-якого іншого героя, знищуючи її, але інші фігурки в зоні не зазнають поранень. До речі, щодо поранень, за правилами базової гри, коли ваш герой втрачав усе своє здоров'я, він помирав і, відповідно, пригоду вважали проваленою. Тепер, якщо ви граєте кампанію, яка складається із серії пригод, коли один із героїв втрачає останнє очко життя, ви так само скидаєте всі його карти спорядження, але перевертаєте його фігурку на бік і вважаєте його нокаутованим. Тепер його героя вважають жетоном цілі, і у вас є час до заключної фази наступного раунду, щоб підняти його і розмістити на відповідному планшеті. Тож, хоч цей герой і вибуває з поточної пригоди, ви зможете використати його в майбутніх. Однак, якщо ви не встигнете підняти його вчасно, то героя знищено і ви не зможете грати ним до кінця кампанії. Але зазвичай це не завершує вашу поточну партію, якщо не вказано інакше в приготуванні сценарію. До речі, на полі також з'явились і нові елементи, як от зони мостів. Їх вважають зонами вулиці, проте увійти на них можна лише через входи, або ж використати певне вміння, як от стрибок, щоб ігнорувати це правило. До того ж, зони мостів не впливають на лінії видимості. Також тут з'явилися зони криги. Це теж зони вулиці, на яких діють певні правила. По-перше, ви не можете проводити битви, перебуваючи на кризі, і вам можна лише виконувати дію переміщення, брати жетон чи карту цілі або карту зброї зі сховища. Проте найцікавіше, якщо під час заключної фази раунду ваш герой перебуває в зоні криги, його відразу знищено, і кидки на захист не діють. Однак зони криги не впливають на зомбі. Кожна пригода в доповненні «Нескорена імперія» має набір карт цілей, якими ви заміните жетони цілей у відповідній пригоді. Під час приготування ви розміщуєте зазначені карти на вказаній локації.
Загалом карти цілей – це ті самі жетони, які ви можете підіймати, виконуючи відповідну дію, або ж автоматично підбирати, коли герой переміщується через прохід із картою. Щоразу, коли ви берете карту цілі, читайте її вголос, щоб вся команда могла насолодитися художнім текстом. Наприклад, ви знайшли найбільшу шафу, яку коли-небудь бачили. У ній ховаються троє вартових, які тремтять від страху. А після ви повинні застосувати вказані ігрові ефекти, як тут отримати очки адреналіну і розмістити у зоні трьох вартових. До речі, через те, що в доповненні «Нескорена імперія» ви отримали можливість грати кампанію, під час приготування кожен герой повинен додатково отримати лист кампанії. Під час партії ви будете отримувати очки кампанії, які розблоковуватимуть певні бонусні ефекти. Ви отримуєте одне очко за завершення кампанії, за досягнення оранжевого рівня небезпеки, якщо всі вартові залишилися живі під час пригоди, або якщо жодна статуя Ці не була зруйнована. Ви відмічаєте ці очки на листі і коли закреслюєте червону позначку, отримуєте або додаткову дію, або вміння кампанії, яке відмічаєте поруч, і яким ви відразу можете користуватись. Звісно, у цьому доповненні є багато нових вмінь, детально з якими ви зможете ознайомитись у буклеті правил. Крім цього, завершивши одну з пригод, ви також можете зберегти деяке спорядження, забравши із собою в наступну пригоду. На деяких картах спорядження вказані позначки збереження, саме ці карти ви зможете залишити собі. Для цього окремо за кожну карту киньте вказану кількість кубиків, і якщо випала хоча б одна одиниця, тоді ви втрачаєте цю карту. В іншому разі ви залишаєте це спорядження на майбутнє, записуючи його в листі кампанії. Отже, наразі ми з вами розглянули всі нововведення, які чекатимуть вас у коробочці «Нескорена імперія», де ви з легкістю зможете зіграти цілу кампанію, об'єднавши низку захопливих пригод в одну історію, під час якої медитація і отримана Ці допоможе вашим героям і вартовим протистояти ще небезпечнішим ордам зомбі. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей огляд і чим саме доповнення вас зацікавило. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!